По стежинці через ліс куцохвостий зайчик ніс кошик яблучок смачненьких зайченятку на обід. А ви, малята, полічіть, скільки яблук зайчик ніс. Так, дев'ять. Позначаємо цифрою дев'ять. Ось назустріч їжачок. Привітались. І зайчисько аж два яблука червоних другу на голки поклав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось зайченятка на обід. Скільки було яблучок? Дев'ять. Два він отдав, позначаємо цифрою два. Ставимо який знак? Так, мінус, бо він віддав. Скільки яблучок залишилося? Знак дорівнює. Порахували? Так, сім яблучок. Позначаємо цифрою сім. Ось і білочка руденька на стежинку раптом плих. Пригости мене, зайчиську, яблучками на обід. Аж три яблука смачненьких вуханець руденький дав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось зайченяти на обід? Скільки в нього було? Так, сім яблучок було. Три яблучка він віддав білочці, позначаємо цифрою три. Між ними поставимо який знак? Мінус, бо він віддав. Скільки залишилося? Знак дорівнює. Так, чотири яблучка в зайця залишилося. Тут ведмедик косолапий по стежинці чап-чалап. Що ж поробиш? І вухатий чотири яблука віддав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось зайця в кошику? Скажіть. Скільки було яблучок? Чотири. Скільки він віддав ведмедику? Так, чотири. Позначаємо цифрою чотири. Між ними поставимо знак мінус, бо він віддав. Скільки залишилось?
Нуль. Нічого не залишилось. Позначимо цифрою нуль. Що ж таке ця цифра нуль? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли, птаство вирій відлетіло. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Нуль означає нічого, тобто в зайця не залишилось ні одного яблучка. Ось прийшов зайчисько сірий з кошиком пустим додому. А у ньому зовсім пусто, тобто нема нічого. Позначаємо цифрою нуль. Але, малята, не переймайтесь, друзі вірні тут прийшли. І за доброту зайчиська смаколиків йому принесли. А що ж принесли? Їжачок приніс грибочки. Порахуйте грибочки. Скільки грибочків у їжачка? Так, дев'ять. Всі грибочки він віддав зайчику. Скільки грибочків віддав зайчику? Так, дев'ять. Поставимо знак мінус, бо він віддав. Скільки в їжачка грибочків залишилося? Так, вірно, нуль. Позначаємо цифрою нуль. Молодці. А ось білочка руденька грушки принесла зайцю на обід. Скільки грушок полічіть? Шість. Позначаємо цифрою шість. Скільки грушок віддала? Всі грушки віддала, тобто віддала шість грушок. Поставимо знак який? Мінус. Скільки в білочки залишилось грушок? Так, нуль. Нічого не залишилось. А ведмедик косолапий зайцю морквочку приніс. Полічіть, малята, скільки морквинок у ведмедика було? Так, дев'ять. А скільки ж він віддав зайцю? Всю моркву віддав зайцю, тобто дев'ять морквинок він зайчику й віддав. Поставимо знак мінус. То скільки у ведмедика морквинок залишилось? Нічого не залишилось. Позначаємо цифрою нуль. Молодці! Тепер цифри ми в рядок виставимо вправно і знайдемо місце для цифри нуль.
Де ж той нулик буде стояти? Де? Перед одиничкою. Ось тут його місце. Запам'ятайте, малятка. Ось така пригода сталася з зайченятком у ліску. Зайчик добре серце має і вірних друзів. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.